Так, ну що, здрасте, казацтво. Е, Це про кортани, як ви здогадалися, судячи з назви цього відео. І, коротше, сьогодні неділя, і сьогодні минув вже четвертий тиждень. Тобто це ще не місяць, мені ще десь, е, е, скільки там ще, два-три дні до того, щоб місяць я зафіксував якийсь проміжок, якийсь результат. А, чесно кажучи, за цей тиждень я, ну, якщо вам цікаво, я, <laughs> ну, як би так би мовити, повністю себе попустив в плані навантаження. Тобто це не те, що якась поблажливість, це скоріше я трошки підійшов з головою. Тобто я робив певну якусь розтягувальну фізичну діяльність три тижні, і в мене е, в підсумку відчувалося те, що це мені більше шкодить. Тому що голова після цього постійно ставала е, ватною. Ну, ватною в нормальному сенсі цього слова. І я якось так проаналізував, покумекав і зрозумів, що ну, або я роблю щось не те, або я роблю щось не так. Самі вправи в мене ніяких питань не викликали, а от те, як я їх робив, викликали. Тому я зробив е, інший підхід, я почав робити це так, знаєте, більше якось так, ну не граючись, а більше якось, е, ну, щоб воно йшло просто от як воно йшло, ну, налегке, так би мовити. Тобто починаєш себе обережненько з розміночки, починається ця розігріваюча якась така річ і так далі, і потім голова така потихеньку, ага, тобто отакі зараз будуть навантаження, ти до них адаптуєшся, і в цілому це займає ті ж самі п'ятнадцять-двадцять хвилин, хвилин, але це не викликає такого відчуття, ніби тобі в голову поклали якусь гірю, і тобі так тяжко це все сприймати твоєму мозкові. А, в принципі, таких ось якихось моментів я знову-таки не знімав. Я вже, я певно, зніму останній, крайній раз, коли я зрозумію, що я сідаю, і як ми, як я домовлявся із самим собою, я зніму цю п'ятихвилинну, якби, цей п'ятихвилинний процес, коли я буду сидіти, не відриваючи п'яток, і тоді це буде вже повноцінне таке відео. А зараз я, якщо чесно говорити, то в принципі взагалі записую це відео, тому що просто вкотре хочеться подякувати нашим Збройним силам України, нашим З С У за те, що вони роблять, за те, що в мене є можливість кожного дня відчувати ту висоту, що таке бути українцем і як це приємно. Звісно ж, не забуваючи про ту ціну, якою далася ця, ця усвідомленість і це відчуття. Тому що, знаєте, часто, коли нема світла, нема інколи опалення, ну, гріють люди. Або ті, хто поруч, або ті, хто десь далеко. Але ти знаєш, що вони з тобою, а ти з ними, навіть якщо ви зараз фізично не разом. Тому слава нашим Збройним силам України.